Зараз найбільша істина про ті сценарії, які ми повторюємо у своєму житті. Завжди ми повторюємо сценарій матері або батька. Чому завжди? Адже на початку життєвого шляху, коли ми виростаємо, у нас ще немає чіткого бачення, і ми йдемо за тим шляхом, який бачили у дитинстві, який бачили у наших батьків. І тому, якщо ви йдете шляхом своїх батьків, перше, чому так відбувається? Якщо ви їх не приймаєте, не можете проговорити сміливо: мама, я тебе люблю, тато, я тебе люблю. Ви не приймаєте своїх батьків. І чому повторюєте тут їх шлях? Тому що життя вам каже: а, ти не розумієш чому? То я тобі покажу. Ось, тримай, бери, одягай ці сандалі і йди в них. Якщо ми кажемо, ну як так можна? Ну от як так можна жити? Як так можна робити? Добре, побачиш, як так можна робити. Будеш проживати такий самий шлях, і ти зрозумієш, як так можна робити. Найбільша істина. Тільки прийнявши повністю батьків, ви йдете з їхнього сценарію.